О, Боже, лампочка засвітилася.
Валя.
Я завжди хочу плакати.
Дівчата, повикрикуйтеся, поки
Там
Черепахи не кусаються?
Кусаються. М'ясо кусаються. Я за черепахи. М'ясо кусаються? Да. Кусаються? Да. Я хочу.
Боже, який в неї страшний пазюрі. Такі.
Не ругай мене, не ріж мене. Я тобі в пригоді стану. Напою тебе чистим соком, сховаю від пекучого сонця, очищу навколо тебе повітря.
Що за чудосія? Дерево говорить?
Не лови мене. Я метатиму ікру, з'явиться багато маленьких рибок. Пожалій мене, мені й так тяжко жити. І на дні, і на воді, навкруги одні хімікати.
Ти глянь, друге попередження, диво та й годі.
Не брудни джерельце, пам'ятай, доведеться води напитися.
Що це за голос? Чи в мене вже дах поїхав?
Не вбивай нас, а краще прислухайся до нашого співу. Ми Ліси сади від шкідників оберігаємо. Пожалій нас.
Ти диви, не вбивай їх. Та чого б я вас слухав? Я самого директора не слухаю. Я нікого не слухаю і вухом не веду. Як зараз рогатки вріжу, то зразу замовкнете.
Будь мудрим, хлопчику, не брудни мене, не ганьби мене, не знищуй мене. Ти будеш жити, допоки я жива.
А хто ж ти? Де ти заховалась? Покажися, що, злякалась? Вийди сюди.
Ти мене бачиш щодня, щохвилини. Я всюди там, де зупиниться твій погляд. Я природа. Пам'ятай, природа і людина єдині. Доки вони житимуть у мирі й злагоді, доти існуватиме життя на землі. Добре, що не всі люди на тебе схожі, а є й такі, які мене захищають. Ось, чуєте, вони йдуть сюди.
Увага! Увага!
Увага!
Сьогодні іскристо вирує наснага.
І щедрість природа дарує всякчас.
Ви слухайте, слухайте, слухайте нас!
Сьогодні ми розповімо, як вміємо.
І застережемо, як вміємо.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Над землею встав, вітерець повіває віконце, і якщо ти байдужим став, може стати іншим сонце, чорні трави народить земля, ріки всохнуть, засипляться гравієм, від планети турбота твоя, це твоя і моя біографія, від планети турбота твоя, це твоя і моя біографія.
Не шелестять трави, і щебету в лісі не чутно. Чорна планета мертва, завмерли дерева в муках.
Ні річок, ні гаїв, ні керниць, ні комах, ані звірів, ні птиць, ані квітів, ні трав, ні повітря, ні людей. Як це страшно! Повірте!
А яка цьому причина?
Перша причина – війна на землі. Друга – це атомні станції страшні.
Третя причина – це заводи, дим. В ріки бруд зливають, рік вже не один.
Отрути хімікати всюди лють і лють.
Забули про природу, її не бережуть.
Досить мені дурницями займатись. Я тебе берегтиму, матінко природу. Повір мені, друзі, я буду з вами.
Усім,
Хто природу оберігає?
Усім,
хто її шанує, поважає. Ми, юні охоронці природи, шлемо вітання своє. Вас вітає команда
«Еколог».
Зібрались ми тут, бо іржа байдужості вже роз'їдає день крилатий. Природи святість мусимо всі разом захищати.
Часу не трать, а з юних літ бери собі зазвичай. Птахам, звірятам, квітам помагай.
Скажу я вам від імені синички, що стукає голодне вікно, що треба встановити годівнички, де насипай насіння і зерно.
А я скажу від імені лелеки, що мирно походжає по лугах, які його чекають небезпеки, як ловить жаб в забруднених річках.
Та захистить себе немає змоги ні птах, ні звір. Хто їх рятує? Хто? Люди, схаменіться! До миру кличе вас
Еколог! Світу на хвилину встаньте. Слухайте, слухайте, гримить зі всіх сторін, стогне вся земля, її рятуйте. Клич землі, як дзвін, клич землі, як дзвін, дзвін тривожний лине над землею, і гуде тривожно майбуття. Люди світу, будьте небайдужі, збережіть життя, збережіть життя, це життя зелене і прекрасне. Можете, можете, ви легко загубить, як не зрозумієте ви вчасно. Без дерев не жить, без дерев не жить, стогнуть ріки, гори і рівнини, океан схвильовано шумить. Люди світу, станьте воєдино, землю збережіть, землю збережіть.
Спасибі, ліс, що знаємо ми про те, що є підсніжник, пролісок на світі, як ніжно тут конвалія цвіте. Можливо, найніжніша поміж квітів.
Ну, а що це за природа? Серед снігу, серед льоду. Зима ще не встигла піти, а вони взялися цвісти. Квітів я нарву пакети, дома пороблю букети, віднесу їх на базар і отримаю навар. Принесу ці квіточки Грошенят мені таки. Ану, квіточко маленька, йди мені до рук швиденько.
Постривай лишень, чекай, жодну квітку не чіпай. Як посміла, тебе питаю, рвати цвіт, що розцвітає. Не для тебе в цьому лісі квітнуть проліски взялися. Та яке ж ти право маєш, що таку красу зриваєш?
Не поспішайте, послухайте нас. Від імені квітів звертаємось ми до вас. Послухайте, як срібно дзвенить голосок. Не треба, не треба зривати квіток.
Не рвіть трави товсті жмути, не рвіть букети квіти. Те, що навколо бачиш ти, рости повинно й жити.
Ми часто шукаємо зірку з небес, щоб звірити тихо таємне бажання.
А квітку весняну — це чудо з чудес, зриваєм безжально, стоптавши вагання. А їм, первоцвітам, і мороз не страшний, в снігах розкошує привітна родина. В них ворог один, здичавілий, страшний, байдужа, безжальна і хитра людина.
І сьогодні я людину покараю за провину, щоб не сміла ти й надалі нищити красу лісів.
Ти прости мене, прости. Я віднині неупинно берегтиму пильно ліс, щоб він квітами заріс. І допоки жити буду, берегтиму квіти всюди. А щоб квітів не зривати, будем штучні дарувати.
Я щоденно тут буваю, в своїм ріднім славнім краю, в москалівській стороні, гарно й любо тут мені.
Ось джерело криничне б'є і голосом говорить срібним. Тут все священне, все твоє, бо зветься просто краєм рідним.
Село наше люблять всі, і дорослі, і малі. Давнє, славне, історичне, працьовите і героїчне.
Та в селі псують життя, всюди суші, звалище, сміття. У садку, біля ставка. Що роби з проблемою такою?
А вся справа в тім, що бачите нині, є в нас люди, а є свині, що про власну дбають благодать, їм на навколишній світ плювать.
Бо не тямлять, що у цьому світі їм самим і дітям їхнім жити. А яким же буде це життя, коли навкруги ще є сміття?
Ми, екологи завзяті, і приїхали сюди, щоб усім вам розказати, як уникнути біди.
Бо природа наша мати потребує доброти, і про неї треба дбати, піклуватися завжди.
Ми усі свідомі люди, не такі ми вже малі, тож господарями будем на квітучій цій землі.
А зробити слід чимало і докласти сил сповна, щоб планета розквітала, найпрекрасніша вона.
Саме тому ми в своїй школі створили екологічну групу «Любителі природи» і піклуємося про охорону природи в рідному селі.
Ми розчищаємо джерела, взимку виготовлюємо для птахів годівниці, а весною шпаківні. Намагаємось скрізь підтримувати чистоту. І вдома, і на вулицях, і, звичайно, в школі. Знаєте, як у нас красиво біля школи.
Та цю красу руйнують нам і деякі люди, що живуть біля школи. Вони теж прибирають біля своїх осель і все сміття несуть на нашу шкільну територію. Несуть мішками та рядами, везуть візками. Просто жах. Ну це виглядає приблизно так.
Я підніму цей мішок і віднесу його до школи. Там прибирають школярі, все буде чисто, як ніколи. А за селом у нас смітник, туди далеко крокувати. А тут під боком школярі, чого ж цим не скористатись?
Та це ж не діло. Ми прибираємо, а ви насмічуєте.
Це питання треба якось вирішувати.
Ми проводили з людьми бесіди, навіть до сесії районної ради звертались, трохи допомагали. Довелося звернутися до сільського голови.
Голова села нам допоможи. Ти, хто смітить тут, штрафом накажи.
Ти, хто смітить тут, штрафом накажи.
Чи сюди тягли сміття цілу ніч, знову прибирать учням ясна річ.
Знову прибирать учням ясна річ. Розумієте, якщо ми будемо підтримувати чистоту у своїх селах, містах, то чистими будуть весь район, вся І вся країна. Тому зараз потрібно думати не лише за себе, а й за країну в цілому. І жити не лише сьогоднішнім днем, а й думати про майбутнє.
Що ж це сталося з нами? Люди, це ж так, то нічого не буде.
Ні річок, ні гаїв, ні криниць, ні комах, ані звірів, ні птиць.
Ані квітів, ні трав, ні повітря, ні людей. Хоч тепер же, повірте.
Людино, розумна істото, ти можеш усе на землі. Відсунути можеш потопи, до космосу шлеш кораблі.
Оази з пустелі зробити і штучні розлити моря, науці дороги відкрити. Та нині страждає земля. Ти чуєш, велична людино, цей поклик природи в душі. Я гину, я гину, я гину. Будь ласка, мене збережи.
Природа просить порятунку зеленим шепотом лісів, тривожним лебединим криком, змілілим плесом рік морів. Вона до нас із щемом в серці, зболілі руки простягла, надіючись на кращу долю, про милосердя нас блага. Не ламайте, не знущайтесь, не руйнуйте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть. Не ламайте, не знущайтесь, не руйнуйте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть. Від споживацького безглуздя довкілля треба берегти, тож маємо навчитись жити лиш за законами краси.
Ми люди, а тому повинні розумне й вічне світ нести у серці кожної людини зростити пагін доброти. Не ламайте, не знущайтесь, не руйнуйте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть. Не ламайте, не знущайтесь, не руйнуйте, не губіть, пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть.
Все на землі, все треба берегти. І птаха, і звіра, і оту травинку. Не чванься тим, що це природи ти, бо врешті ти лише її частинка.
Зупинімось, останній є шанс. Оглянемось, благаємо вас.
Зупинімось! Останній є шанс! Ця природа не лише для вас. Люди, будьмо ж людьми!